Привіт! Це знову вчителі-чарівники, і сьогодні я підготувала для вас п'ять магічних ідей, які допоможуть зробити перший урок у новому навчальному році незабутнім. Ці ідеї підійдуть для різних класів, для різних предметів. Адаптуйте під себе. Почнемо. Ідея перша. Чарівна капсула часу. Попросіть учнів написати лист собі в майбутнє з мріями, цілями або передбаченнями. Зберігаємо капсулу до кінця року, відкриваємо і дивуємося разом. Ідея друга. Магічний плакат класу. Створюємо спільну карту. Який наш клас цього року? Учні можуть писати: «Я хочу навчитися», «Я мрію про», «Наш клас це...» Це об'єднує і створює дружню атмосферу. Ідея третя. Портал знайомства. Незвичайне знайомство. Наприклад, я з чарівного королівства, моя суперсила як учня, весело, творчо розслабляє навіть сором'язливих дітей. Ідея четверта. Карта пригод навчального року. Розкажи про предмет у вигляді гри або подорожі. Наприклад, цього року ми відкриємо п'ять магічних островів. Кожен із них має тему, квест і скарби знань. Ідея п'ять. Чарівне запитання для вчителя. Дай учням можливість поставити тобі будь-яке питання. Казкове, жартівливе або серйозне. Це дуже зближує і ламає бар'єри. Сподіваюсь, ці ідеї надихнули вас. Напишіть у коментарях, яку з них ви вже пробували або яка з них найбільше сподобалася. Підписуйтесь на «Вчителі-чарівники», попереду ще більше навчальної магії. До зустрічі в наступному відео.